Вітаю вас, друзі! Якщо ви любите мандрувати, але хочете зовсім нових, несподіваних, ні з чим не зрівняних вражень, то вам, певно, слід потрапити до Індії. Ця стародавня країна, що має багатовікову історію, великі традиції та культурне надбання, не залишить байдужим нікого. Ще на початку ХХ століття видатний історик танцю Сергій Худяков писав у своїй книзі, що країна раджів та баядерок стоїть абсолютно осторонь від інших держав завдяки збереженій релігіозній системі. У сьогоденні через століття Індія є вже космічною державою. Її економіка набуває стрімкого розвитку. Індійські спеціалісти працюють у транснаціональних компаніях, що пов'язані із розробками новітніх високоточних технологій. Але вірність своїм тисячолітнім традиціям виокремлює Індію з числа інших східних країн. Як і раніше, вона залишається у нашій уяві казкою, мрією, територією дива та пригод. І одним з таких див, подарунком богів, вважається індійцями танець. Маючи, як і інші мистецтва, божественне походження, танець супроводжує багатьох індійських богів. Так, за легендою, перебуваючи у захваті від свого народження, богиня Бхавані віддала хвалу своєму творцю, стрибаючи та танцюючи у просторі. Найбільш часто зображується у танці і Ганеша, божество з головою слона, найулюбленіше серед індійців, покровитель учнів та вчених. Всім відома і дика сила танцю Шиви, що породжує цей всесвіт. У відповідний час всесвіт буде також зруйновано Шивою через танець. Однією з провідних в індуїстській релігійно-філософській системі є думка про те, що реальний світ людини – це в дійсності сновидіння душі світу Брахми, тобто ілюзія, примара. Внаслідок цього зображення індійських богів найчастіше проникнуто відчуттям глибокого самоспоглядання, з початком меланхолії, зануреності у собі, немов у сон. Цими настроями відзначені і індійські танці. В них відображено характер та світогляд народу, його містичні вірування. Тому вони настільки ж причудливі, як і храмова індійська архітектура та зображення богів.
До речі, скульптур або кам'яних рельєфів танцюючих фігур на храмових будівлях в Індії зустрічається небагато. Але ті, що існують, дають право зробити висновки щодо стародавніх танців, традиції яких зберігаються і до сьогодні. А саме, з самого початку акцент був зроблений на витонченості поз, красоті ліній рук, тоді як техніка ніг, котрі майже не відривалися від землі, була менш розвиненою. Виконавці класичних індійських танців немов перебувають у спілкуванні з духовним світом, що перетворює їхній танець на розповідь про життя Крішни, інших богів, благородних героїв, царів, їхню боротьбу із демонами та духами зла. Взагалі, елемент оповідання, переказу рухом якоїсь історії є дуже важливим у системі індійського класичного танцю. І це не випадково, тому що джерелом вважається натья, різновид музично-пластичного мистецтва, що був відомий з часів стародавньої Індії. До речі, його опис надано вже у трактаті першого тисячоліття до нашої ери Натья-шастра, в якому, до речі, наведено 108 поз танцю Шиви, які повинні знати виконавці. Окрім танцю, натья вміщував спів та мистецтво міміки. За допомогою мови рухів, пантоміми, виконавець не тільки висловлював свої емоції, але й розповідав глядачам історії, був здатний відтворювати складні діалоги. Тому таке важливе значення мають в індійських танцях руки. Храмові танцівниці, девадазі або баядерки, яких спеціально навчали музично-пластичному мистецтву, вміли висловлювати руками будь-які почуття, предмети і навіть поняття. У міміці найбільшу виразність мали очі, що здатні були відобразити то злобу, то зневагу, то ненависть, то любов. Сюжет пантомім іноді дуже складний, його важко передати словами. Більшість історій запозичена з індуїстської міфології, тому виконавці мали бути обізнаними у стародавніх релігійних текстах, філософських трактатах, які вони спеціально вивчали, щоб потім розповісти через спеціальні рухи та пози. Не менше значення в цих пластичних історіях має і тема кохання у різних відтінках. Може відображатися і час побачення після довгого очікування, і радість при зустрічі з коханим, і клятва закоханих тощо. На сьогодні все розмаїття індійських танців можна умовно поділити на дві групи. Одна – це народні танці, що існують в усній традиції, передаючись із покоління в покоління.
Інша – це класичні індійські танці. Свою назву класичних вони отримали внаслідок своєї приналежності до натії, стародавнього музично-театрального мистецтва та стародавньої театральної драми. Як вказувалося раніше, вони пов'язані з сакральними релігійними текстами, передбачають власну систему рухів, поз, ритмів, мелодій, що складалися протягом століть, а також потребують кропітливої підготовки виконавців у спеціальних школах, де зберігаються стародавні традиції. Стилів класичного індійського танцю чимало, але виділяють основні вісім. Це бхаратанатьям, катхакалі, катхак, кучіпуді, одіссі, сатрія, маніпурі, мохініатам. Познайомимось з деякими з них. Бхаратанатьям – найстародавніший історично задокументований танець-театр. Його вік понад 5 тисяч років. Спочатку танець мав винятково сакральне значення, тому його різні пози висічені на стінах храмів на півдні Індії, традиційного центру бхаратанатьяма. Виконувався він спеціальними храмовими танцівницями девадасі, які грали не менш важливу роль, ніж жерці. Сюжети танцювальних композицій складали легенди про божество, на честь якого збудовано храм, описували його подвиги у боротьбі з демонами. Вважалося, що в танці події знову переживалися наяву, їхній результат залежав від майстерності танцівниці. Для перемоги божества вона мала виконати танець бездоганно. До складу музичного ансамблю, що супроводжує бхаратанатьям, входять традиційні інструменти – ударні, духові, струнні. Техніка виконання сучасного бхаратанатьям включає 9 позицій або настроїв: любов і огиду, героїзм і страх, радість і смуток, здивування, спокій і гнів, які передаються за допомогою рухів, міміки і жестів. Відмінні риси сучасного бхаратанатьям – це підкреслена геометрія поз і симетрія малюнку танцю, дещо різкі, ясні та точні рухи, умовність жестів та міміки. Виконують його виключно босоніж, тому що вхід у взутті до храму був заборонений. Катхакалі – це традиційна вистава народного театру Південної Індії, що увібрала танець, пантоміму, вокальну та інструментальну музику, елементи циркової акробатики. Зародилася у давнину, остаточно сформувалася у XVII столітті. Автор виконує танець та пантоміму, співаки та хор, яким акомпанує оркестр, діалоги та монологи дійових осіб.
Виконується лише чоловіками в надзвичайно барвистих костюмах, величезних головних уборах зі складним гримом на обличчі. Для його нанесення потрібно кілька годин. Костюми та грим персонажів змінювати заборонено. Вони суворо зафіксовані та символічні і відповідають трьом групам героїв. Перша – це благородні герої, боги, царі. Друга – носії різних людських пороків. Третя – демони і духи, що уособлюють сили зла. Виконавці, граціозно рухаючись, представляють складні сцени з індійського епосу, поем Махабхараті та Рамаяни. Актор використовує канонічні позиції пальців та рук, за допомогою яких виражаються почуття та поняття. Для цього їм необхідно засвоїти більш 400 мудр, комбінацій, що висловлюють окремі слова, фрази і навіть думки. Також катхакалі включає в себе рухи з давніх бойових мистецтв і спортивних традицій Південної Індії. Катхак традиційно приписують бардам-мандрівникам стародавньої Північної Індії, яких називали катхакі чи оповідачі. Катхакі розповідали різні побутові та ліричні історії життя Вішни Крішни, супроводжуючи їх танцями з елементами пантоміми. Після завоювання Індії мусульманськими династіями мистецтво катхак зазнало занепаду. Однак у 17 столітті воно відродилося при дворі раджі і з часом придбало світського характеру. Стиль танцю катхак підкреслюють ритмічні рухи ніг, прикрашені маленькими дзвіночками. Рух гармоніює з музикою. Ноги та тулуб зазвичай прямі, а історія розповідається за допомогою розвиненого словникового запасу, заснованого на жестах рук та верхньої частини тіла, міміки, сценічних рухів, нахилів та поворотів. Дуже частими в катхаці є швидкий темп, різкі, точні рухи танцівниць, піруети. Кучіпуді. Класичний танець кучіпуді популярний на півдні Індії з давнини і розвивався як релігійне мистецтво, пов'язане з бардами-мандрівниками, храмами та духовними віруваннями, як і всі основні класичні танці Індії. Первісно всі танцюристи кучіпуді були чоловіками, як правило, брамінами, які грали ролі чоловіків і жінок в історії після відповідного одягання. Вистава кучіпуді, як і інші класичні індійські танці, будується на чергуванні чистого танцю і виразно змістовної частини, де ритмічні жести складаються в окрему мову, що супроводжує гру.
Вокалісти та музиканти акомпанують артисту. У сучасних постановках кучипуді беруть участь як танцюристи-чоловіки, так і жінки. Ми лише злегка торкнулись цього дивовижного явища під назвою індійський класичний танець. І знову підкреслимо, ні одна країна світу не зберігла свого обліку та колориту у такій недоторканості, як Індія. А яким чином це вплинуло на мистецтво європейського балету, поговоримо наступного разу.